Під Крутами смерть, під Крутами плач, і кулю у серце націлив палач.
Під Крутами вбивство, під Крутами гнів. І все пам'ятають через тисячі днів.
І пам'яті свічка горить не згаса, і триста сердець наша гордість, краса.
Під Крутами квіти, реквієм спів. Пам'ятай, Україно, патріотів синів.
Впав на землю січневий мороз, срібним інієм вкрилися віти, нам сімнадцяти ще не було. Ой, як нам ще хотілося жити, нам сімнадцяти ще не було. Ой, як нам ще хотілося жити. Причаїлася тиха жура, десь у Крутах в сумнім полустанку, світлим полум'ям серце згора, лється кров, та й самого ранку.
Український народ протягом століть мріяв про незалежну, єдину, соборну державу. І ось двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було проголошено акт злуки, об'єднання східних і західних українських земель. Саме тому двадцять другого січня відзначається День Соборності.
Сьогодні нашим сучасникам доводиться знову протистоять ворогу, відстоювати соборність та самостійність України, боронити рідну землю та рідну мову. Віримо, що територіальна цілісність України, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, залишатиметься непорушною.
Соборність – це символ боротьби за волю, порозуміння між людьми, часточка надії і віри в майбутнє, віри в краще майбутнє для нашої великої родини, що зветься Україною.
Не треба нам сварок, незгоди, ганьби. З'єднали Україну ми на віки. Не зможе ніщо наш союз розірвати. Соборна країна, ви чуєте? Ні? Одна Україна, єдиная мати, і краще країни нам не знайти.
На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини. Країна починається з кордону, із посмішки, із тисячі доріг, що звідусюди нас ведуть додому. Із сходу заходу, з річок морів. Країна починається із серця, де вишито ім'я її, із неба синього, із сонця, з любові, миру й сім'ї. Країна починається із віри, із шани, із добра, надії, з землі, сповитої піснями, із колискової моєї мами. Країна починається з традицій, із пам'яті, яку не втратив час, із хліба солі, із криниці. Країна починається із нас. Єднаємося, браття, хай чиста іскринна запалить любов'ю гарячі серця. Й піснями наповниться вся Україна від щастя, якому не буде кінця.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі й малі. Бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти на землі. З Днем Соборності, Україно!